Вітання на каналі Vdoma. В цьому відео ми розглянемо такий коктейль, як Cuba Libre. Коктейль, який дуже простий, але має довгу історію. А також зробимо цікаву варіацію з Джеком Деніелсом, оскільки поєднання Джека Деніелса і коли є одним з найпопулярніших в Сполучених Штатах та Канаді. Трохи про історію коктейля Cuba Libre. Цей коктейль з'явився під час війни за незалежність острова Куба, коли американські солдати, які були союзниками в цій війні, залишилися на острові Куба і почали з'єднувати інгредієнти, такі як білий ром з Coca-Cola, яка активно почала імпортуватися на цей острів. Також додали лайму, так і виникла Cuba Libre. За легендою, під час створення першого такого коктейлю пролунав тост «Per Cuba Libre», що і стало назвою для цього коктейлю. Тож приступимо до приготування. Коктейль у нас дуже простий, до його складу, як я вже і сказав, входить е, білий ром, кола і трохи лайму. Розпочинаємо приготування з того, що додаємо до хайболу ром. Додаємо п'ятдесят мілілітрів світлого рому. У нас це Havana Club, кубинський ром. Так, тридцять і двадцять. Наступним нам треба десять мілілітрів свіжовичавленого соку лайму. Тепер додаємо до нашого хайболу лід, а потім кола. За рецептом на сайті I B A у нас йде до складу цього рецепту сто двадцять мілілітрів коли. Ми вже перевірили, це якраз повінця цього нашого хайболу. Тому додаємо колу, трошки змішуємо інгредієнти, обережно. Для прикраси використовуємо наш лайм, достатньо однієї скибки. Додаємо трубочку і Cuba Libre готова. Пер Cuba Libre, будемо пробувати.
Дуже приємний освіжаючий смак. Це, мабуть, одне з найкращих поєднань коли з, з алкогольними напоями. Мені дуже подобається, тому що саме білий ром придає трохи терпкості. Зрозуміло, що солодкість тут від коли йде, і якраз це балансує все трошки додавання, додавання лаймового соку. Тому із коктейлів, які робляться з колою, це, мабуть, один з найкращих варіантів. Це зовсім не схоже на коктейль ром-кола, яку я пив в свої студентські роки, але, скоріше за все, в тому коктейлі не було ні рому, ні коли. Тому це не дивно, що вони не схожі. Тепер можемо приступити до приготування нашої другої версії цього коктейлю, який буде з Джеком Деніелсом. В Сполучених Штатах та Канаді коктейль з Джеком Деніелсом та колою є дуже популярним. Сама компанія Jack Daniel's активно випускає на ринок в великій кількості вже фасовані в банки коктейлі і розповсюджує їх по всьому світу. Але ця версія коктейлю поєднує лише колу та Jack Daniel's. Ми ж спробуємо зробити за рецептурою Cuba Libre. У цієї варіації є навіть е, неофіційна назва Jack Libre. І я думаю, це буде цікаве поєднання смаків. Тож почнемо міксувати. Так само нам знадобиться хайбол. І першим ми додаємо п'ятдесят мілілітрів Jack Daniel's. Наступним інгредієнтом так само буде у нас лайм. Нам знадобиться десять мілілітрів. Додаємо лід. І останнім додаємо колу. Так само обережно змішуємо нашою барною ложкою. Прикрашаємо скибочкою лайму. Додаємо трубочку. Тосту до цієї версії я ніде не знайшов, тож просто пробуємо.
Так. Як я і згадував в відео про лінчбурзький лимонад, для мене Jack Daniel's пасує в небагатьох коктейлях. І, мабуть, версія саме Jack Libre одна з таких, одна з таких. Дуже чудове поєднання коли і, і Джека Деніелса. Воно навіть пасує без лайму, але лайм його поєднує, мені здається, краще. Тобто легка кислинка все ж таки робить цей коктейль значно збалансованішим і кращим. Дуже багато різних легких смаків від Джеку Деніелса. Тому цей коктейль в плані насиченості виграє, мабуть, у версії класичної Cuba Libre. Але у версії Cuba Libre є свої плюси. Він відчувається більш свіжим, легка терпкість смаку теж надає якусь цікавинку <laughs> цьому коктейлю. Тому ці версії рівноцінні, я вважаю. Для мене цікавіше за смаком все ж таки версія з Джеком Деніелсом. Але і версія з ромом мені теж дуже подобається. Тож можу радити обидва ці коктейлі до приготування. Сьогодні ми приготували два дуже легких, але дуже смачних коктейлі. До зустрічі в нових відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайк, залишати свої коментарі. А також, як завжди, ви знайдете внизу в описі посилання на найбільші фонди для допомоги Силам оборони України. Це, як завжди, важливо. І до зустрічі в нових відео.